Так, усім привіт! Я змінила локацію <laughs> трошки. У відео про Улісса у нас знову Улісс, і я його знову перечитую, і ми йдемо по порядку. У нас епізод 8. Епізод 8 називається «У схемі Лестригони». Ну, давайте знову ж таки по порядку говорити, аналізувати. Ви пишіть, як вам цей епізод, на якому ви епізоді, чи взагалі ви збираєтеся перечитувати, читати Улісса. А я буду по ходу говорити свої враження від цього восьмого епізоду. Так. Отже, схема Гілберта каже, що це сцена ланч. І це дійсно так, тому що сцена взагалі, сюжетна канва дуже проста. Тобто у нас Леопольд Блум, він після такого напруженого еолівського <laughs> хаотичного сьомого епізоду, посилання я залишу внизу, так, на минулий книжковий влог, сьомий епізод, він йде обідати. Тобто це дія між першою, так, тобто тут написано час 13:00, там тире, уже там потім буде в тексті вказано, що вже друга година 13:00 тире 14:00. Тобто він ходить, йде вуличками, думає, в яку йому харчівню зайти, бачить ще там людей, думає, знову потік свідомості у нас тут дуже хороший є, тобто його думки між цим, як він іде вибирати заклад, де йому пообідати. І от просто весь розділ в цьому будується. Блум іде обідати, сідає там, перекушує сендвіч із сиром, врешті-решт вирішує з'їсти сендвіч із сиром і запити там вином його. Вийшов і все. Тобто дуже просто все, дуже все просто і дуже, до речі, смачний гарний розділ, мені він сподобався. Набагато кращий розділ, ніж отой Еол, ну, тому що це, я не знаю, я просто, напевно, тому що це, як тут написано, так, техніка, тут написано техніка перистальтика, символ констебль, мистецтво архітектура, орган стравохід, тому що це, по-перше, дуже смачний розділ, і, по-друге, тому що це потік свідомості. А я, очевидно, люблю такий канонічний, гарний потік свідомості Джеймса Джойса, тобто це потік свідомості такий Блума, я люблю, і найбільше я люблю все ж таки потік свідомості Моллі, це останній 18-й епізод, тобто і в нас вже був раніше, у третьому епізоді, здається, потік свідомості Стівена, тобто ось Джойс так стандартно, канонічно зобразив три потоки свідомості у таких епізодах у своєму романі «Улісс». І я люблю цей розділ, тому що, по-перше, його легко, нормально він читається, по-друге, от така гарна техніка.
Значення також інша схема подає значення відчай, колір криваво-червоний. Ну, і все, в принципі. Так. Давайте тепер по порядку. Чому лестригони? Тому що от є таке плем'я, так, в Одіссеї, канібалів, так? Плем'я канібалів, до яких потрапив Одіссей, ну, вони його не з'їли, просто він потрапив до плем'я лестригонів, тобто канібалів. Мені найбільше також сподобалося у цьому розділі нові слова. Сама техніка потоку свідомості, звичайно. Я тут знову переконалася, що це моя улюблена, ну, дійсно, така класна техніка. Я би в такій техніці читала романи, мені легко йде. Отак, як восьмий епізод, просто супер. Нові слова я собі навіть виписала, от, наприклад, сторінка 210. Сторінка 210. Так, новеньке слово, дуже мене потішило. Наприклад, так, не відмовився я б офіціантом у люксусовому готелі. Тобто не люксовому, а люксусовому. Так, або от написання слів. Тобто, наприклад, Деві Берн водночас і наступне слово написано разом. Посміхнувся, позіхнув і кивнув. Разом це все написано. Позіхнувся, посміхнув і кивнув. Ну, тобто багато ще таких там є цікавих слів, гри слів. Особливо, коли буде гра слів і дуже гарно переклав перекладач на початку самому, коли Блум бере листівочку і такий читає. Йому дали цю листівку з Асоціації молодих християн, і він читає. Серце із серцем розмову веде. Блу – це я? Ні. І чинила ти блуд кров агнця. Тобто він ніби хоче в цій листівці себе, бачите, знайти. І дуже також хороший прийом, тобто він зразу думає, так, blue, bloom, цвітіння, а ми знаємо, що в англійській blue, bloom, цвітіння. І там, здається, в оригіналі далі після цього blue, щоб ми зрозуміли, там, blue – це я, там, not me, no, ні. І далі там іде, здається, слово blood, тобто в англійській мові так Bloom, його прізвище, цвітіння і слово blood, яке він прочитав, але подумав, що це Bloom, а насправді це там пише blood. І там далі якісь наступні слова. Blood – це кров, а перекладач з української дуже гарно, хто тут у нас перекладач, дуже гарно зробив таке рішення. Олександр Терех, Олександр Мокровольський. Так, два Олександри працювали над оцією титанічною роботою. І вони гарно так зробили, обіграли це слово, знайшли в українській мові Так, щоб вийшло, що Блу, і це її прізвище, так, і підібрали під Блум слово блуд, і чинила ти блуд. <laughs> Також тут є та прикольні слова із дурної реклами. Наприклад, реклама, так, давайте я вам зачитаю, реклама консервів. Ну, ви ж знаєте точно, що такі уривки такої, ну, часом банальної реклами, скажімо так, ви також зустрічаєте, і воно попадається в очі. І мені навіть таке колись попалося, я сфотографувала собі на телефон. Це було оголошення, ну, це було взимку давніше ще, коли просто на поличці, ну, так, щоб клієнти прийшли в магазин, написали якось так по типу, ну, на такій рекламній табличці, де крейдою можна щось писати, написали «смакує, як Маколей Калкін», щось типу такого. Тобто це була зима, якраз цей період, так, коли всі дивляться сам удома. І вони, щоб <laughs> до них прийшли відвідувачі в їдальню, це не ресторан, це їдальня, вони написали «смакує, як», чи смакує вдома, чи просто смакує, як Маколей Калкін, якось так. Ну, тобто, звертає увагу зразу, ти дивишся, читаєш, думаєш, що це таке, що там за дурня написано. Смакує, як Маколей Калкін, і запам'ятовується. Або так само тут, реклама консервів. От Блум собі зразу згадав цю рекламу, тому що ж тут смачний розділ, так, тому що описана їжа, і ми зараз до неї ще дійдемо. <laughs> Прикол в тому, що я читала цей розділ в обід також, тобто це десь період від... Ну, тобто якраз я читала перша, друга, третя година, десь так. <laughs> Тому я теж хотіла вже їсти і думаю, ну, читаю розділ про їжу і думаю, боже, <laughs> зараз в мене буде в животі грати барабанний марш. От, читаємо дурну рекламу. Як консервів повна хата, тоді й радощів багато. Скільки там усякої всячини. Ну, і далі вже йде, ну, ось таку рекламу собі згадав Блум. А про потік свідомості Блума, що б я тут хотіла додати? Цікаво, тому що от зараз ми навіть будемо розбирати такий цікавий епізод з чайкою. Можна розбирати потік свідомості Блума у самому кафе, тому що, ну, потік свідомості Блума – це і якраз його стенограма, це і потік той візуальний, який він бачить, ну, наприклад, в тому ж самому кафе, коли він візуально бачить, заходить і описує віжуал, який він бачить цю їжу, цих людей, які жируть. Ми потім будемо далі зачитувати цитату, те, що бачить, те, що йому смакує, буде описувати смак, яке йому вино, який сендвіч із сиром. Буде описувати так, типу, на що люди їдять якісь витребеньки по типу устриць, краби і всякої фігні. <laughs> Також по типу запахів, що він тут чує, який нюх. Йому, до речі, в першій харчевні, яку він зайшов, не сподобалось, тому що там, ну, зараз ми теж до цього дійдемо, тому що там взагалі не сподобалось абсолютно йому там і запахи не сподобалось, і атмосфера не сподобалась йому, і він пішов геть у кращий якийсь заклад, на його думку, якийсь пристойніший, так? І його слух, що він чує, ну, тобто дуже це все це і потік свідомості нашого Блума. Плюс його підсвідоме. Часто це смерть сина, яка згадується постійно. От підсвідоме йому нагадує, що у тебе помер син, і тобі скоро зрадить жінка Моллі. Наприклад, давайте розберемо епізод з чайкою. От сторінка 187, так. От слова. Починається цей епізод. Блум йде, оцей папірчик зіжмаканий, оця паперова кулька, яку йому дали з Асоціації молодих християн. От саме це і є в цьому епізоді паперова кулька. Тобто він зараз буде годувати чайок. Але епізод починається так. Тепер кружляють над самою водою. Тобто це чайки так кружляють над самою водою, тобто опис того, що відбувається. Далі. Шукають поживи, написано. Це вже думка самого Блума, що чайки шукають поживи. А ну ловіть, це вже отак його дія Блума описує, ну, ніби він описує так свою дію. А ну, типу, ловіть чайки, от те, що я вам зараз кину. Так. І далі уже автор описує, що він кинув їм зіжмакану паперову кульку. Слова автора. Тобто, бачите, як Джойс перериває думки Блума своїми словами, його діями. Далі оце взагалі просто <laughs> потік теж Блума, тому що далі просто говориться після кульки. Ілія з швидкістю 32 фути на секунду вже йде, і речення зупиняється, кладеться крапка, і далі аж ні, тобто знову потік свідомості Блума, аж ні, тобто він кидає їм цю паперову кульку. І що далі говориться? Що до неї їм байдуже, і вона, погойдуючись, попливла повз бики моста. Тобто це вже опис слів автора, що до неї, тобто до кого неї, до цієї паперової кульки. Але як вже розірвано це речення, так? Тому що про паперову кульку говорилось тільки на самому початку, так? Що тепер кружляють над самою водою, там шукають поживи, а ну ловіть, він кинув їм паперову цю кульку. Тобто ви, коли читаєте це, маєте, ну, розчинитись в цьому потоку свідомості якось так. А далі уже Потік свідомості Блума, типу, так, нема дурних, він собі думає, так, тобто чайки зрозуміли, що він кидає їм не їжу, <laughs> а оцю паперову кульку. І далі описується: а коли було таке, я викинув з борту короля Еріна шмат черствого пирога, вони враз роздзьобали його за 50 ярдів за кормою. Тут уже взагалі його підсвідоме, тому що він, здається, згадує якусь подію, яка була десь давніше, так, що він годував чайок, і вони в шмат от цього черствого пирога, вони його роздзьобали за 50 ярдів за кормою. Тобто це підсвідоме Блума. Розумієте, так? А далі уже, тобто, описують, він, знову ж таки, його підсвідоме, його навіть не підсвідоме вже, а те, що зараз говорить, так, потік його свідомості в цей момент, мають тяму, тобто він знову повторює, що чайки так все розуміють, мають тяму, кружляють, лопочучи крильми, там потім взагалі він згадує якийсь віршик, чого чаєчка кигиче, бо вечеря її кличе. Пізніше це його годування, там взагалі згадується потім вірш Шекспіра, потім навіть переривається криками «Купуйте яблука, двійко за пенні, двійко за пенні». Тобто ви маєте розуміти, але це все йде ось просто от таким, ну, тобто просто текстом. Ви маєте розуміти, що це «купуйте яблука», це не він собі кричить Блум, це описується голос якоїсь торговки, так, яка продає яблука, і він в неї потім купить їх. Ну, тобто ось так це все буде йти, ось так це все буде відбуватися. І ви маєте це розуміти, коли ви будете читати цей епізод. Також, що тут є смачні описи, от ми про них говорили, давайте я вам зачитаю смачний опис. Це, наприклад, ананасні льодяники, лимонний цукат і риси, медоволипка дівчина совок за совком насипає цукерки учителю із школи християнських братів, щось вони там святкують. Так смачно, урочисто починається цей розділ. Взагалі, їжа – це такий головний лейтмотив цього епізоду, тому що чайки голодні, так, Блум їх нагодує. Він купив там потім у цієї торговки пиріг, здається, так. Два кекси купив у цієї торговки і розкришив їм. Люди в кафе голодні, от давайте зачитаємо оці люди в кафе. Мені так сподобалося, мені зразу згадалась Еміль Золя. Там теж такий в нього є цікавий роман, здається, «Черево Парижа» називається так. От там багато їжі в романі «Черево Парижа». От, наприклад, давайте подивимося, як він описує голодних, збуджених людей.
Тамуючи своє збуджене серце, він підступив до харчевні Бертона і штовхнув двері, і зразу ж густий сморід забив йому дух, гострі пахощі м'ясної підливи, овочевого місива, звірі харчуються. Люди, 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 вмостившись на високих стільцях біля шинквасу, відкинувши капелюхи на потилицю, за столами гукають іще хліба, дармового, сьорбають по вовчому, глитають здоровецькі соковиті кусні, вирячивши очі, витирають мокрі вуса, ну і так далі, і так далі. Дуже класно мені от таке зображення життя голодних людей. Ну, це все реалістично, це все чудово читається, мені це сподобалося. Або, так. Він так зайшов перший раз в цю харчевню, вона йому не сподобалося, і він, ми дізнаємось тут про характер Блума, він культурна людина, і він зробив типу вигляд, що містер Блум так нерішуче підніс два пальці до губів, очі йому підказали: не тут, ти його не бачиш, гайда звідси, тут бредота, як у свинарні. Він позадкував до дверей. Тобто він культурно навіть виходить з цього закладу, який йому не подобається, він типу роблять вигляд, що він прийшов, побачив, нема того, кого він шукає, і пішов геть. Насправді такого не було, він зробив вигляд, що просто він так вчинить по-культурному, залишить цей заклад, який йому не сподобався, і він вже потім пішов до іншого закладу. А що ще би я хотіла відмітити, таке останнє, скоріше за все, це от риса характеру Блума. Він тут такий постає співчутливим, дуже він дуже жаліє, наприклад, Майну, так, тому що місіс Брін, так, місіс Брін йому розказує, що от вона, оця Майна, вона, так, що вона вже не може ніяк розродитись, у неї пологи від вівторка. Ми розуміємо, що день, в якому відбуваються події роману, це четвер, тобто вона вже 3 дні бідна. І він каже: дуже жаль її бідолаху, сказав він, так страждає, третій день та й годі. Місіс Брін кивнула головою, перейми почалися у вівторок, тобто вона йому розповідає, а він має от таке співчутливе серце, таку емпатію до інших, він здатний співчувати. І жаліє навіть цю місіс Брін, тому що він бачить, в якому вона одязі прийшла, який в неї чоловік собі згадує. От, наприклад, відкриває свою сумочку, це думки Блума. Порепана шкіра, шпилька з капелюшку, з такими речами треба обачно, хтось може наразитись оком у трамваї, порпається, все відкрито. Гроші, бери, будь ласка, страх Божий, якщо вони загублять 6 пенсів. Тоді скандал, чоловік бушує, де ті 10 шилінгів, що я дав тобі у понеділок? Тобто він бачить, в якому обідраному нещасному одязі ця бідолаха, Ця жінка бачить, що вона так, ну, поганенько живе, бачить, що в неї так все відкрито, що її навіть хтось може обібрати на вулиці, а вона за цим не дивиться. Тобто йому також шкода цієї місіс Брін, яка живе в таких умовах. Мені дуже сподобалася сцена зі сліпим, йому шкода також і сліпого, він йому допомагає перейти вулицю. Він так і питається: ви хочете перейти? Запитав містер Блум. Сліпий не відповів. Його кам'яне обличчя ледь насупилося. Ну, далі він уже повторює йому, куди йти, що вам треба перейти, то можна йти вільно. Там стоїть візок, але він не рухається, я переведу вас через вулицю, тобто він допомагає сліпому. І також він такий дуже ранимий. Він побачив Бойлана і, хоча тут не говориться про те, що це Бойлан, так, тому що це ми пізнаємо його по деталях, що в нього солом'яний капелюх. Але він знову ж таки згадує свою жінку. На сонці сяйнув солом'яний бриль, брунатні черевички, холоші штанів із манжетами. Ось тут, ось тут, його серце тихо охнуло. Тобто ось його реакція на цього Бойлана, з яким Моллі має зрадити. Так, і він відразу праворуч, у музей, де богині, швидко праворуч, хоче швидко піти від цього Бойлана, не бачити його, тому що йому прикра сама думка, що от скоро цей Бойлан стане, ну, зрадить йому із жінкою, так? Тобто він такий дуже чутливий і він дуже цікавий до всього, йому також цікаво, як сліпий ходить по місту з ціпком, тобто він відразу себе запитує, як вони живуть і так далі. Ну, ось такий вийшов епізод, і мені здається, що я все сказала, що я би хотіла сказати, навела всі приклади, які би хотіла навести. Дуже класний епізод, дуже швидко читається, я дуже рекомендую рухатись далі, не впадати у відчай, тому що після Еола ось такий гарний восьмий епізод Лестригони. А я буду прощатися, всім па-па, всім хорошого дня, ми зустрінемося з вами у наступних відео.